Всім привіт! Канал Медові кадри. Починається сезон встановлення бджолиних пасток. Так як цей клімат, який в цьому році на пару тижнів попереджає минулий рік, то будемо, як по минулому року, виставляти наші роєловки. В минулому році ми їх ставили десь в двадцятих числах квітня. Ну а в цьому році бачите, що на п'ять-шість днів раніше. Отже, що нам знадобиться для того, щоб комфортно облаштовувати наші бджолині пастки на дерева? Для цього нам потрібні наступні речі. Нам потрібна драбина. Бажано ось така, телескопічна. Чому бажано? Тому що її треба прийдеться тягати з собою повсюду. Якщо вона буде велика, як ми мали в тому році, ну це просто мега дуже незручно. Плюс її треба десь кріпити, а цю ось кинули в багажника і все готово. Самі роєловки, звичайно. Так само нам знадобиться шуруповерт. Шуруповерт. На шуруповерт зробив такий спеціальний хомутик для того, щоб його можна було через плече закидувати. Щоб можна було при, ну, при тому, коли піднімаєшся по драбині, користуватися цим шуруповертом, щоб зручно його з собою тягти. Далі нам потрібно ось такого плану паракордик, такий джгут для того, щоб самі роєловки прийдеться в деяких містах десь закріпляти. Окрім цього, нам потрібна якась сумка, в якій у нас будуть знаходитись різні дрібні речі. Е, ну, ось у мене стара-стара сумка-бананка. Тобто з нею дуже зручно, закріпили на пояс і все. Е, так само нам знадобиться який-не-який ніж. Який-не-який ніж. Ну, я використовую ось такий ніж. Складний, дуже зручний, не поранишся. Дякую Дніпро-М, це не реклама. <laughs> Хоча б могла бути нею. Далі нам знадобиться ще додаткові е, порізані вже на певні шматочки сантиметрів по шістдесят, по сімдесят е, джгути, для того, щоб, ну, ось цей паракорд ми все одно будемо різати, тобто вже готові, щоб взяли на дереві, залізли, якщо треба, раз-раз. Далі нам потрібні будуть ось такі або якісь інші е, саморізи. Я використовую такі, чому шляпка широка, дуже зручно кріпити паракорд за цю шляпку. Так, і, звичайно, обов'язково нам знадобиться пилка. В тому році у мене була ось така пилочка.
Ось така пилочка, але в неї є проблема, вона, бачите, вона габаритна. Тобто її з собою тягати, ну, не дуже комфортно. В цьому році зробив собі маленький такий приємний подаруночок, взяв ось таку пилочку складну. Тобто вона не супер велика, але просто мега потужна для цієї справи. Пилочка на карабінчиках, щоб її можна було легко знімати і використовувати. Ось, в принципі, і все, що нам знадобиться для установки е, пасток бджолиних. Ну і все, їдемо і починаємо ставити наші пастки. Сьогодні в планах установити десять дванадцять штук, бо хочу встигнути за вихідні. Далі починається у нас тиждень дощів. Якраз за цей тиждень бджоли будуть сидіти по вуликах, робити нічого вони там не будуть, крім обслуговування розплоду. Розплод буде виходити, тобто багато буде молодої бджоли. Всі е, предпосилки для того, щоб бджоли починали роїтися. А, ну і е, ми б могли поставити через тиждень ці пастки, але ви розумієте, якщо пройдуть дуже рясні дощі, ну потім буде грязюка, це буде незручно, знову це буде відтягуватись, плюс е, дочікуватись вихідних, е, ну, не дуже зручно, тим паче з моєю роботою, я працюю вчителем, п'ять днів на тиждень я зайнятий. Тобто ставимо їх зараз. Багато бачив, хто вже почав ставити бджолині пастки. Навіть вже бачив, люди казали, що вже ловили рої перші, ось так, більш до півдня і до заходу країни. Тому не гаємо часу, встановлюємо все зараз. В наших планах встановити двадцять три роєловки в цьому сезоні. Можливо, там щось, якісь, якщо знайду ще матеріал, дороблю, ще щось поставимо. Ну, в цілому це двадцять три роєловки. Будемо ставити їх не так, як в тому сезоні. Е, місця, де ловили, обов'язково. На ці місця ж ми знову ж таки їх поставимо. Але будемо більш ставити кучно. Тобто, ось маю я місце, де я зловив роя. Е, я неподалік метрів двісті, триста, п'ятсот в цьому місці так само ще одну поставлю. Не буду возити навколо міста. В тому році ми покрили все місто, ну, навколо міста нашими роєловками. Тобто, ну, радіус розташування був просто мега ідеальний. Але були багато нюансів, плюс фарбовані роєловки, запах був, це так само впливало, плюс те, що е, коли ми обирали місця, е, ну, можливо, десь було невдало вибрати місце, можливо, там десь бджоли не літали. Я ще розраховував, що бджоли будуть в двох кілометрах від міста теж літати, їх там не було. Тобто в цьому році ми врахували ці всі помилки і будемо влаштовувати в більш, скажімо так, перспективних місцях і по декілька штук, ну, в одному місці. Тобто, подивимось, в тому році я пожалкував, що я так не зробив, тільки дійшло до мене це під кінець вже ройового сезону. Тобто у нас стояла оця пасточка, Оця пасточка на вісім, по-моєму, вона рамок. Ось ця пасточка в тому році сім роїв в себе піймала. І з інтервалом, ну, десь три дні. Тобто я піймав роя, забрав, привіз, через три дні приїжджаю, ще там сидить рій, забрав, привіз, і ось так воно все відбувалося. З інтервалом в три дні. Тобто мега шикарно. Якщо б поряд стояла ще одна роєловка, можливо, було б і більше. Тому ми будемо в цьому році робити так. Тобто місця, в яких було, будемо ставити там по декілька роєловок. Ось такі справи. Ну і не гаємо часу, відправляємось встановлювати наші пастки. Обов'язковим критерієм, я нагадаю, що є гарний вильот для бджіл. Тобто, що значить вильот? Це значить гарний підліт до вашої пастки. Багато хто ставлять пастки в таких хащах, що там, ну, бджолі просто нереально підлітіти. Да, бджола-розвідниця там буде літати, але коли буде заходити рій, це хмара бджіл, ну ви розумієте, їм там буде важко, вони просто не оберуть це місце, будуть шукати інше. Тому треба одним з головним, одних, одним з головних умов, да, з головної умови, є гарний підліт до вашої пастки. Поїхали! Ну ось приїхали ми в перше місце. Подивіться, як тут зелено. Трава, ну просто мега велика. Ось таке класне місце. І ось наша старенька місцинка під ту роєловку, яка була у нас рекордсменка. Приїхали її ставити першою. Ну і зараз починаємо встановлювати. Так, перша є. Ну, до землі на висоті десь три з половиною метри. Так, вирішили в цьому місці поставити ще одну пастку. Ще одну пастку. Знайшли тут таку галявину. Зараз вам покажу. Оця наша стоїть красуня. Таку класну галявину знайшли. Шикарний вильот неподалік, в метрах двісті-триста від нашої пастки. Якраз. Єдине, що там таке прям, ну, ідеальне місце знайшов, але, ну, дуже стрьомно підлазити. Можна було б там встановити, але потім я уявляю, коли знімати. Є такі люди, що поставлять, шикарне місце знайдуть, а коли знімати, це срака. Дивіться, балка.
Балка, Владик мені вже вон дошки шукає, дивіться яка. Глибочезна вирва. Я не знаю, камера не передає масштаб. Тут все квітне, класно. Сюди можна і бджіл вивозити навесні. Ось, зараз будемо чіпляти. Тут знайшли ось місце, драбинка стоїть. Думав сюди. Ну, не подобається мені дерево. Хоч ти трісне. Ось. Владіку сподобалось ось це. Ну, класно, якраз перед балкою. Ось, спробуємо поставити сюди. Ось так стоїть ще одна. Ой, яка вирва. Ну, вильот тут просто, просто чумовий. Вильот шикарний. Тепер єдине, що сонце, ну подивимось, якщо що, переставимо її трохи назад. А так, класне місце. Їдемо далі. Так, у нас біда. Їхали ми до нашого містяка. Ну, а тут фермер взяв і ті клаптик десять метрів від лісу взяв і перепахав. Оце коли кажуть, що частина фермерів зараз буде запікано. Підараси. Оце правда. десять метрів від лісу. Трава отака. Нащо вони йому здались? Велике питання. Буде на них врожай? Якщо і буде, наскільки? На, на декілька крапель гривень. Тут була дорога, тут їздили рибалки, тут річка поряд. Їздили люди на відпочинок, відпочивали. Приїхало чмо і все перепахало. Ось так. Ми та своє донесемо. Нам п'ятсот метрів до нашого містяка. Але просто що, ну це не по-людськи. десять метрів тут завжди була дорога. Приїхало чмо і її розпахало. Отакі справи. Отаке шикарне місце біля ріки на отакій вишні чи черешні, щось таке. Шикарне просто місце для роїв, шикарний вильот. Супер. Ще одна у нас.
Так, ось ще одна на отакій шикарній груші. Від землі метри півтора-два. Класно, біля річки. Наше дерево, на якому ми в тому році а, ловили декілька роїв, прямо на одному дереву спиляли. Мудаки ці фермери. Ну нічого, ще одна непогана грушка, спробуємо на ній. Отаке шикарне місце. Це у нас груша. Отак стоїть. Квітне всяке різне. Класна місцина. Нехай стоїть і йдемо далі. Ось таке місце, дуже класне, таке як купол. Це абрикоса. Поряд водичка, поряд село. Ось е, так стоїть ройловочка, теж метри два висотою. Не дуже високо. Отакий тут виліт. Шикарніший я зробив. Ось зараз пробуємо відійти. Отака лялька. Ну, думаю, щось буде, бджоли тут літають. Місце класне, чуєте, може жабки квакають. Річка неподалік. Тобто місце вогонь. Ось така шовковиця. Ще тільки-тільки починає листя викидати. От там ось попереду поле. Зараз я тут трішечки підчищу ще вильот. От так от. В тому році ми з цієї шовковиці зняли роя, це старе місце. Отак от трішечки прикрили нашу пастку, щоб її не було дуже добре видно. Ось. Ну і все, буду тепер стояти і чекати на свої рої. Поряд місто, поряд річка. В тому році тут був рій. Я, по-моєму, навіть другий рій не заходив. Ну, заходив, верніше, але щось там було підозріло, там зайшла жменька бджіл і все. Так що, отака тут посадочка. Такі хащики. Ну, бджоли тут літають. Смородина вон там кущі. Тобто буде тут справа, і тут все акація. Тобто бджоли тут будуть. Тому чекаємо.
Отак от нібито і не видно. Захована роєловочка. Класне місце. Чекаємо, що сюди зайде ройочок. Ще одна пастка встановлена. Подивіться, яка крута груша. Просто. Ну, цю вже встановили десь метри три над землею. Ось. Ось така. Навколо отакий у нас вильот. Поле. Поряд місто. Отака грушка, я розчистив. Отакий, дивіться, вильот. І отака штука. Круто. Дуже мені подобається це дерево. Отак от поставили. Хотів туди повище зробити, бачите? Але, ну, тяжко знімати. І драбина, яка в мене є, два і шість метри. Якщо була б на метр більше, да, туди б я доліз і там взагалі було б топ. Але це плюс непомітність. Так само. Нехай буде так стояти. У нас і на півтора метра заходили рої в пастки. Тобто це, я не думаю, що супер-пупер показник. Тому будемо чекати. Ну і ця ж пастка крупним планом. Ось така.